Не хоче грузить. Так, хлопці, всім привіт. Це більше похоже, чим на діло, це на срач похоже. Ну, хату чимось топити надо. Маю на увазі майстерню. Майстерню, да. Так, дивіться, мішок болтів ось. Я показував їх. Ну там як усі. Там є на відосах. Не знаю, та він такий кілограм 50. От за 1000 гривень отак мішок. Запакував, воно поїхало. Так, сейчас свет выключим. Так вам покажем. Ще ось є такое. Такое. Це будемо показувати, як працюють дровоколи, бо там особо одарені все питаються. Та зніму пару відосів, як воно працює. Та й вам буде, бля. Подивіться, що воно працює. Так, хтось питав за ресівера, да, 500 літрів і 300 літрів, 5 тисяч, 8 тисяч, вони продаються. Вівчарка ні, то мій колега. Він не продається. Так, займаюсь тим, що виготовляю дровоколи, ну то ви всі знаєте, хто перший раз на каналі. Роблю такі вали, отдельно моркви, готові дровоколи. Номер телефона видно, да? Так, і ще назбирав різців. Сьогодні ж 16 жовтня, наче. Ось дивіться. Таке, щоб воно сьогодні поїхало. Вибачте, світ включив. Маркировка і висота. Пише на різцях. Пише на різцях. Тут відрізні. Цей ось заточений, ці ніхто не трогав. Цей теж різьбові. Ну, носики поотбивані, ну то ви підправите. Такі відрізні. Дивіться, за оцю братву 1500 гривень. Наложкою не їде. Скинули гроші, воно поїхало. Нема вже в мене наложки, тим більше на різці. Так, ось бачите, да? В общем, кого що зацікавило з цього, пишіть на той вайбер або дзвоніть в телефон. Домовились, скинули гроші, адресу, і воно до вас поїхало. Так що все тут чотенько, все красиво. Різьба крок 16, двохзаходна ліва. Ну, ріжемо і праві різьби. Ну, то кому треба там від мотоблока, від якогось двигуна запустити. Що, редукторці ще вон. Ну, давайте ці редукторці.
Хоч на редукторці, мотор з редуктором 1 до 10, 135 на виході, обертів на зірочку сюди. Корпус алюмінієвий, шестерня бронзова. Ось такі характеристики. Їх два штуки по косарю, по 1000 гривень. Ну, тепер все. Кому що треба з цього, пишіть Viber, дзвоніть, будемо домовлятися.